Це взагалі не транспорт, це інвалідний візок.
Це ви мені повірте. Так з повагою ставтесь. З повагою ставтесь, будь ласка, до всіх бойових депутатів.
Ви зараз порушуєте. Ви не хаміть.
От пані Нечитайла, вона досі не знає, що у нас є квартальний комітет і які в них повноваження.
Ви вибрані були громадою, і ви маєте виконувати волю громади.
Ви нас, як керівники, не влаштовуєте. Нам було краще. Нам було краще. Зараз місто Ірпінь втратило свої першочергові позиції скрізь. І це, на жаль, факт.
Присягаю додержуватися законів України,
Конституції України,
виконувати свої обов'язки в інтересах виборців,
брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування, вирішення питань місцевого життя.
Ви розумієте, що ви зараз за ці 2 дні хотіли зробити державний переворот в місті. Ви хотіли усунути з посади міського голову, якого обрав народ, який обрала громада, і вона має право вирішувати. Виключно.
Ця пляма впаде на вас, що це зроблять вашими руками.
Ви можете кричати, верещати скільки завгодно.
Запрошуємо голов фракції зустрітися в Ірпінській міській раді в цю
п'ятницю на 10:00.
З приводу того, що я жодного закону не порушив, ви прекрасно це знаєте. Далі можете лизати одне місце вашому товаришу. Пане
Сьогодні вони хотіли висловити недовіру, але в них не було голосів. Вони злякалися громаду. Дуже соромно, що сьогодні нові обличчя опускаються до самого дна, вибачте, до плінтуса, щоб тільки обслуговувати забудовника. Я сьогодні наголосив громаді, що ви сила. Громада повинна все вирішувати. А депутатам нагадав, що їх обрала громада, і вони саме голос цієї громади, а не поставлені люди, призначені забудовниками Ірпіня. Громада – це сила. Ірпінь не продається. Я всім дуже дякую за підтримку. Слава Україні!